На прикладі Ічнянського молочно-консервного комбінату видно, що в нашій місцевості цілком можливий розвиток сучасного виробництва, яке має збут продукції по всьому світу. Так звані торгові війни це підприємство не тривожать, адже звідси експортують продукцію майже до 40 країн.
Завод работает с порядка 35 до 40 стран по всему миру, начиная от Южной и Северной Америки, заканчивая, понятное дело, страны СНГ, Африка, Европа минимум, то есть Азия, вот такие страны.
Журналісти, які відвідали цей комбінат у ході прес-туру, переконалися, що виробництво дійсно майже виключає людський фактор, тобто контакт людини з продуктом. Автоматизація забезпечує чистоту.
Конечно, это оборудование автоматизировано, минимально исключает людской фактор, все делается в автоматическом режиме, практически все оборудование управляется с помощью компьютера. То есть людской фактор здесь сведен к минимуму, а мы знаем, что как раз людской фактор является, как правило, причиной всех несоответствий, которые возникают на предприятии.
Але водночас ця ж автоматизація обмежує потребу у робочих руках. На підприємстві зайнято зараз близько 350 працівників, причому в самих цехах присутні не більше 140. І цього достатньо, щоб видавати за рік вже більше 40 мільйонів умовних банок згущеного молока і торгувати ним практично по всьому світу. Проти прогресу, як кажуть, не попреш, але залишається проблемою масове працевлаштування людей на селі. Живі гроші, як ми звикли, дає селянам саме реалізація молока. Однак на Ічнянському молочно-консервному комбінаті молока в населення не беруть, воно не відповідає заявленим стандартам якості.
Молоко, которое поступает, это есть наше непосредственное хозяйство.
А можно процентном соотношении либо же?
Но этого, ну, скажем так, в процентном отношении процентов 60 на сегодняшний день это покупное молоко. Единственное, хочу акцентировать внимание, мы не покупаем молоко у населения, потому что, скажем так, к сожалению, на сегодняшний день фермерские хозяйства наши, если можно так назвать, они не соответствуют тем стандартам, которые мы требуем.
Це протиріччя можна вирішити за рахунок розвитку виробничих кооперативів, припускають керівники підприємства. Таким кооперативам переробники могли б, в принципі, навіть допомагати обладнувати лабораторії для контролю якості і приймальні пункти. Але поки що проблема залишається. І головне, контролювати якість сільгосппродукції треба починати із поля і пасовища.
Мы думали над этим вопросом, но, к сожалению, надо начинать не с того, что мы организовываем, да, условно, молочно-приемный пункт, ставим емкости, охлаждение и лабораторные исследования. Начинать надо с того, в каком состоянии содержится скот, где он пасется, как его обрабатывают, как условно хозяйка работает со своей со своим животным. Единственное, вот кооперативы какие-то сейчас в планах, там, да, есть правительственные программы, какие-то развития, во всяком случае, я знаю, в других областях. Помогает. Вот в этих, наверное, будут уже идти по тому пути, как оно должно быть. Начинать от земли и заканчивать уже готовым продуктом, молоком.
Якщо відбудеться таке поєднання сучасного селянського господарства і потужного підприємства, тоді українське сільгоспвиробництво здобуде шанс для розвитку.